Друзі, всім доброго, придоброго ранку. В нас суцільна хмарність і йде дощик. Тихенький такий, маленький йде дощик. Але тепло на дворі. На градуснику у нас 11 градусів тепла, друзі. От. І йде такий маленький-маленький дощик. Ну, а я йду, як завжди, поратися. Так що всі мене чекають, всі хочуть їсти. Рижика десь немає. Ну, може, поки я буду управлятися, і він прибіжить. Так що, друзі, от така в нас сьогодні погода. Схватюються бульбашки, значить, дощик буде йти. Хай йде. Дощик — це дуже класно, це дуже хорошо. Трошки він, звісно, поламав мої плани на сьогодні, ну нічого. Да, Кекс? Ти ждеш? Вибіг. <laughs> Зараз. Зараз всіх буду вас кормити. От, так що, друзі, от така в нас погода. Туману вже майже немає сьогодні, але йде дощик. Добре, пішла я поратися. Не дуже хочуть мої курочки виходити. <laughs> Повільно сьогодні йдуть. <laughs> Не хочуть на дощик іти. Ну нічого, прибігуть. Прибігуть. Їсти захотять, прибігуть. Так. Ось все тепло. Подивіться, які монстри тут лазять. Оце черв'яки повзе, бо тепло на дворі. От. Ну, всі получили вже свій пайок. Кури, Кекс і ласуня. Рижик так і не явився. Десь, видно, хропе. У сіннику чи десь балдіє, спить. Хороша погода, тихенько, тепло. Чому би ні, да? Пішла і я на кухню, буду <laughs> робити свої справи. Бо на дворі не хочеться дуже лазити, бо йде дощик, хоч і невеликий, але йде. Курочки воно клюють зерно, все кругом зеленіє, травка красива. От. Все гарно. На город іти нема як, мокро. Ну, та й ще ж рано. Сьогодні, друзі, 1 квітня. Всіх вітаю з 1 квітня. Свято брехуна сьогодні. <laughs> Ну, дурити вас нічим не буду, бо Такі справи. Открила свої воно розсади. Тепло на дворі, хай вони будуть відкриті. Там треба поприбирати ті відра. Чоловік наставив вічно їх, що поприбирає, вони вічно йому тут заважають. От, ладно. Потім вийду днем, може, не буде дощика, та поприбираю. Так що, друзі, пішла я. Ой, друзі, а я вам трошки пожалюся. В общем, ми залишилися без води в хаті. Поки що. Не знаю, що буде далі. Чоловік отож справляв, справляв, воно все підтікало і підтікало, підтікало і підтікало. Він думає, та що таке? Вроді ж все, і фу ленти там намотали, все. Коли вчора, каже, дужче стало текти. Кажу, оце тобі. Справляв, справляв і дужче. А він каже, там одгнив кусочок заліза, де накручувати оце ж реле, і там, в общем, одгнило. Не знаю тепер. Він каже, можна вроді б то і заварити, якщо те желізо вариться. Ви ж знаєте, які зараз китайські всі запчасті. В общем, я йому кажу, то, навірно, треба його викидати та купляти нове. Все китайське таке. <laughs> Ой, друзі, оце ж так. В общем, не знаю. Все так зараз. Год, два, три і викидай, год, два, три і викидай по новій все. Уже сил нема. Оце в нас вже, відколи ми зробили воду, четверта вже станція оце. Четверта. Оце коштує нам так наша водичка. А без води що ж тепер? Ні унітаз нормально, ні посуди помить, нічого. Я і так уже цей тиждень так замучилася без води. Ну хорошо, хоч корова не дується, що це ж ні бутиля перемивати, ні сепаратор, нічого. А то б взагалі можна було б з глузду з'їхати. От. Ну що ж, сьогодні будемо таскати із колодязя воду, бо вчора він набрав у відра та в цей, ми вчора покупалися, та й все, ось утром винесла, курям пішла води, і немає. Та, що їсти варить, то ми приносимо з другого міста в баклажках, то та ж є в нас вода. От. А так, щоб поратися, тут все перемивати, нема такої води. В общем, оце такі справи. Ой, так гидко, як нема води. Це жах. Ну, якось переживемо. Може ж, дасть Бог, щось удасться нам зробити, а ні, то купувати треба нову, не знаю. Ой, в общем, ото такі справи. Щось будемо робити.
На обід сьогодні, друзі, я приготувала суп з фрикадельками і тушкований хек на овочній подушечці. Отака смакота сьогодні нас чекає. Так що всім приємного смаку. Друзі, геть міняється погода, починається вітер. Я ще вчора вам казала, що ввечері вже почався вітер. І зараз оце вже дерева тіліпає. І дуже все це відчувається на самопочутті. Як ото кажуть, битий не битого везе. Оце в нас вже з чоловіком так. От. В нього нога не влазить ніякі ботинки, воспалилася. А в мене <laughs> теж свої захворювання. Ну, але хазяйство ж ніхто не відміняв. Вийшла на двір, бо треба. І завжди оце ж виходжу і заглядаю на свою розсаду. Треба, друзі, прикрию їм, хай буде там їм тепленько, хай їх вітер не колихає. От. А я буду зараз нарізати бурячка, коровці треба. От. Треба управитися. Обід я вже приготувала. Так що такі, друзі, справи. На дворі хмарно, трошки стало ясніше, пташки співають, але починається вітер. Трохи буде знижатися температура. Так що картоплі, видно, будемо саджати, я так поняла, після Пасхи. Ну, поки ще на дворі не дуже холодно, як вдіться, але почався вітер. На градуснику зараз у нас майже 16 градусів тепла. Вроді й непогано на дворі. Так що пішла я працювати. Зараз вмикну телефон, буду щось слухати та й буду робити. Так, друзі, я накормила ласуньку. Кури мої знесли 5 яєчок сьогодні. В погріб знесла пусті бутилі та йду в хату. Друзі, добрий придобрий вечір. Прийшла, думаю, піду трошки з вами поспілкуюся, бо відео зняла не дуже багато сьогодні, бо не було чого і знімати. Так ото виходила на двір управитися, сьогодні навіть трохи і Вадим виходив, я йому допомагала. Він, правда, води приносив, а до жінки по воду ходила я сама з одною баклажкою. От. А в обід, друзі, в мене так сьогодні боліла шия, отут то все. Я намазалася міновазином і як лягла, та я 1,5 часа проспала, друзі. І ви знаєте, ось на вечір мені полегшало. А то сьогодні, я не знаю, сьогодні до дочки дзвонила, вона каже, теж руку так викручувала. Якісь сьогодні, мабуть, чи бурі були магнітні, чи якийсь день такий, чи переміна оце ж погоди. Я так думаю, що переміна погоди. Бо вчора оце ж там я й казала в відео і кажу, що почався в нас вітер.
От, бо будуть заморозки. Ой, чуть не упав мій телефон. Що ж такое? Щось не стоїть моя підставка. От, що будуть заморозки, друзі. Ну, побачимо, бо жалко, вже абрикоса геть починає розпускатися. От, а та абрикоса, що я вам розповідала, вона, мабуть, їй буде аут. Щось вона геть, всі гілочки немає. Ні, от на цій абрикосі так уже цвіточки, і повно кругом і все, а там щось тишина на тій абрикосі. Дуже шкода. Така хороша, кольорована, така хороша абрикоса. Так що такі справи, друзі. Ну, особо сьогодні нічого не робила, бо зранку йшов дощ. А вдень тоді вийшла, теж так сиро кругом. Що ти будеш робити на дворі? Нічого. В хаті оце ж чоловік ото там все з водою, ніяк в нього щось не виходить. Не знаю, що ми будемо робити. Це так гидко без води. Я вам уже надоїла, але воно ж мені болить. Ось. Ну, не знаю, нічого такого нового. Сьогодні ходила до куми по воду, чи той по воду, по молоко бабусі. От, а вона захворіла, простудилася. Садили у матері картошку. Я кажу: "Для чого ви так рано садили картошку?" А вона каже: "Хіба їй докажеш? Сказала, приїжджайте садити, та й все". Ну, це ж таке. А чоловік мій каже, Вадим, каже: "Нащо його садити так рано? Воно все одно картоплі також треба, щоб земля прогрілася, була 10 градусів тепла, сама земля, ґрунт. Так само, як і под огірки. Дивлюся, там одна жіночка розказує: "Я буду садити огірки", але огірки ще дуже рано садити. Їх треба садити після 20 квітня. Земля для огірків, для кабачків должна прогрітися 12 градусів, щоб був ґрунт. Того, що вони будуть лежати і попріють, вони пропадуть, семена. Так само й бурячок. Ну, все любе тепло. Як в тепло вкинеш, то воно мигом і взійде. От, так що не знаю, коли воно що буде. А ми оце ж хотіли, я ж вам розповідала, картоплю з погреба доставати, а нема ж як. Похворіли трохи, ну нічого, дасть Бог, попусте. Завтра їдемо в центр, там нам прийшла посилочка від підписчиці нашої дорогенької. От, та вона нас прямо балує. Я їй казала, вона дзвонила ж нам по телефону, що відправила нам посилочку. От завтра получимо, буде розпаковка, і я розкажу, хто це нам вислав. От, і цей.
І заїдемо в аптеку, будемо купувати ліки, бо заказали через сайт. Так, вроді трохи дешевше, чим купляють в аптеці. Ми завжди так робимо. Замовляємо на сайті і цей. А тоді їдемо, забираємо в аптеці. Так що такі, друзі, справи. Трошки підзаробили грошей, поварили людям тушонку, то є трошки за що скупитися. <laughs> Ну, в общем, так. Що ти зробиш? Їсти то в нас є, що і це, і крупи, і всього я ж ото підкупила, я ж вам казала. А от ліки треба поїхати підкупити трохи, бо в нас закончились і фастум-гель треба купити, і міновазину треба купити. Це ж почалася весна і почалося все воспалятися, сустави і так далі. Ну, добре, друзі. А вам бажаю мирної, тихої ночі. На добраніч вам усім. Всього самого найкращого. Щось моя лампочка зверху сильно освіщає мене і плохо мене видно. Треба чи закривати оцей триляж попробую, бо воно, бачите, отсвічує, отож воно там в триляжі, і тоді погано видно. Треба поміняти, навірно, мені місце, де сидіти з вами балакати. А мені тут оце вдобно, у мене тут письмовий стіл, і оце ж на ньому стоїть тринога, і я з вами розмовляю. Ось. Ну, а тут, бачите, світло не дає хорошо записувати відео. Ну, добре. Всього вам найкращого. Вибачте за таке відео сьогодні. Не було що знімати. Так, попоралася, вийшла днем теж і коровку там і все. І кекса накормила, і знову в хаті. Всім всього самого найкращого. До побачення. Пока-пока. До завтра. Всім дякую за ваші добрі коментарі. Всіх вас поважаю, люблю, обнімаю. До побачення.